Твоя незалежність – це перемога і гордість для нас. Яскраве життя в синьо-жовтих тонах, наш зоряний час.
Україно, моя ти єдина, Україно, ти гідності дім. Тут зібралась твоя вся родина і мільйонів сердець, що ти тут передзвін.
Ми сини твої, доньки й онуки. Нас одна лиш поєднує ціль – жити в вільній, прекрасній країні. Європейські закони панують хай нині. Сьогодні ми відзначаємо 20-ту річницю Помаранчевої революції та 11-ту річницю Євромайдану.
Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробили дві революції. Наш помаранчевий майдан 2004 року, який став святом свободи, і революція 2013 року, Революція гідності.
Саме в цей день вшановують тих, хто відстоював незалежність нашої України на Помаранчевій революції і на Революції Гідності. Незалежності від дати, ми повинні бути вдячні тим людям, які в різні часи, за різних обставин відстоювали нашу незалежність. Тому будьмо гідними звання українця.
Ми не раби і ніколи ними не будемо. Ми з гідністю маємо нести нашу культуру та традицію. Нас не можна вбивати, обкрадати та обманювати. Ми єдина нація.
Ми повинні пам'ятати про свою історію, знати про всі знакові події, які відбулися на території нашої країни, адже Україна завжди в наших серцях.
Пропонуємо завершити наше зібрання патріотичним флешмобом «Україна в наших серцях».
Разом зі мною співай.
Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Моє ім'я Батьківщина, Лелеке легке крило. Моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях новий південь. Україна синя, мамині пісні. Україна це
Слава Україні! Слава нації! Україна! На серці Україна.
Моя свобода, моя сила, я вірний син своєї країни, моя свобода, мої крила, тату на серці, Україна.